Это страшные цифры. Парк начал стареть.
Закарпатські автоперевізники вимагають підвищити тарифи на міські та міжміські пасажирські перевезення.
А если парк начал стареть, значит...
Вони кажуть, що у державі діє неправильна тарифна політика. Собівартість перевезень постійно підвищується, натомість ціна проїзду залишається майже сталою. Наприклад, із серпня 2009 року паливо подорожчало майже у два рази, тож перевізники запевняють, що просто змушені піднімати тарифи.
Мы не рвачи. Автотранспортники не хотят, понимают социальную ситуацию сегодня, которая сложилась в Украине. Прекрасно понимают, что роста заработной платы такого, который люди хотели бы иметь, не имеют. Но вместе с тем, если мы хотим, чтобы наши колеса крутились, чтобы автотранспорт работал, мы вынуждены идти на то, чтобы повышать тариф. По одной простой причине. Если его не повысить, предприятие станет.
Водії бідкаються, що збитковості перевезень сприяють пільгові категорії пасажирів. Держава компенсує лише 10-15% збитків, що несуть автоперевізники. Через відсутність прибутку неможливо оновити автопарк. Зокрема, в Ужгороді за останні 2 роки не закупили жодного автобуса чи маршрутного таксі. Непоодинокими стали випадки, коли водії відмовляються виїжджати на рейс, оскільки це більше не рентабельно.
Подальше зволікання з прийняттям такого рішення щодо якогось підвищення тарифів, воно буде призводити до того, що не те, що буде не оновлюватися рухомий склад, буде зменшувати кількість маршрутів, кількість рейсів. На сьогоднішній день у нас вже є по області, що просто відмовляються від перевезень. Наприклад, останній тиждень, можу приклад привести з Кам'яниці, всі перевізники там відмовилися від виконання маршруту, тому що це на сьогоднішній день нерентабельно.
Нині багато водіїв звільняються, зокрема й через малі зарплати. Минулого року середня зарплата водія склала 1270 гривень. У місті автоперевізники готові погодитися на ціну за проїзд у 2 гривні 50 копійок. Звісно ж, ужгородці можуть сприйняти це не вельми радісно, утім в іншому разі, запевняють перевізники, вони працюють збитково.